82, ну. А що не так з адміністрацією? Да, ну ну от є, що людям сказати, вот конкретно. Ні, Вікторія, касаемо, адміністрації, є кого-то щось сказать. Начальник установок, стомашок, я прихожу к нему, говорю, почему я не можу поїхати в отпуск. У нас такого не практикується. Почему не я не можу поїхати в відпустку? <звук> Ти понимаєш, відпустка, якщо лежиш на лікарні, це все є як льота, це говорить начальник установки. То есть, если ты ходишь по этим льготам, то за умовно-доструковое можешь и забыть. Если так разобраться, я уже про его и так забыл. Я уже готов сидеть до конца срока, только чтобы сидеть так, как оно должно быть не по закону. То эти оборотни в погонах тут поодевались бы, тут нарушил, я сижу. Не я не Так само мне сказал начальник в основном. Свидание, подожди, Вася. Свидание. 350 рублей, простая комната. Как в тюрьму. Приезжает жена с ребенком, все, ребенок заболел. Он сейчас сквозняки. Как в тюрьму закрыли, даже в магазин выйти, надо через заявление жены. С вечера написать, утром ее отпустят. Три часа, так чтобы поехать куда-то скупиться, приехать назад. прям теряется. Чека не по дают по за то, что по За что там. Э Ну, насколько я знаю, по самому минимуму должны брать, сколько там использует электроэнергии. Так это що, мы двоем на 350 рублей получается выжигаем энергии. Да там в бойлеры можно только два раза на день помочь. Если три человека на свидание, то и раз, лишь бы успел. Ну, за двоих получается 700. Да? Это за того 350, ну это да, Ну, за да. за двоих 7 людины 350, да. 3050. Так потому что кажи, а вы поїдьте в Ривну. Так пускай. Там не дешевшее. Так з Ривну пошел, ты вышел с юмазим. Взяв дружину, де й пішов прогулятися. Нам це по закону положено. Ми можемо вийти на яку. А короткочасні побачення, отак обрали ну, вони це стекло. Зато посадили тих пальм, ти джунглі, сидиш за три метри. І не дай Бог стане. Сядь, тому що зараз приверу свідання. Кратке. Ти напроти просишся на руки, папа, папа, ну який папа? Якщо сидить і слухай, і ще й камера, дирка в, в коврі, і камера смотрить. Ну, ну, куди це таке? Це обмеження волі. Мене на кінтую сюди привезли. Я mm -hmm. считаю, что такие вот, вот срока как ут все отбываем, таки воно надо реально день за три считать. Та й дело в тому, що ну многі хто би вже назад би поїхав, бо просто тут <риск> немає нема, такого, щоб поїхати обратно. Ну поїхати <риск> на лагері, з лагеря в любому <риск> б, по любому ти польготі пошов би домой би Правопору, а так, уже якщо ти пишеш, да, там, вони кажуть, ну то тобі надо крутитися, щоб назад поїхати, там лі ще що то Ну так у нас немає, у нас так не може бути, тому що ну там намного було би проще для кожного. Тут мої мужики скажуть, що я би а би освободився, до сидів би і було би нормально. А так. Просто зараз сидиш і розумієш, ну просто щоб приїхав, не понятно. Там не кури, там строю, в столову строим. Я не знаю, ну все, Режу, ну палок не курить, а все. так, є палки, виходить закон, не кримінальна. Погода, не, не погода льотна, не льотна. Стояти, не... ждать свідка, і ти в столову воєнно. Вони ще не визивають, мені без мені всяких. Я кожен день ходив і ходив до оперчасів, ходив, до заступників. Мені говорили, що по тобі з Києва має прийти якийсь лист. Я говорю, добре, а скільки це часу? Місяць. Проходить місяць, все те то саме. Тобі ж поки я не звернувся в управу, поки я не показав, що в мене дійсно чотири заохочувана в цю всі установі. Я працював, я не є грубий злий порушник режиму. Я хочу додому, я осознав, що я ну, скоїв і так далі. І тільки після цього втручання правозахисника. Коли воно набирало обертів, тільки після цього, 10-11 грудня, мене тільки на комісію, тільки зводили. От вчора в мене був суд по ГДЗ, і мені суд відмовив оцю статтю 154 КВК України. Що рік ще не відбув, то так? Да? Так, ще угу. рік не відбув. А сьогодні був на суді, то е, значить, суддя Коробов, ну я вже з ними розмовляв, так що, ну я не дозволяю собі ніколи оскорблення. Але я кажу, ваша честь, я знаю, що запитання суду я не маю, але дозвольте уточнення. Я кажу: а чому я маю ще знаходитися день за два закона Надії Савченко? чи я маю тут знаходитися, якщо я вже пересидів. У мене вже є пересидка, тобі ж більше трьох років, де в законі написано звільнити негайно засуджену людину. Ну, прокурор може подати каже, клопотання. Я кажу, ну мені байдуже, що ти прокурор може. День за два перерахуйте і звільніть мене. От суддя Коромов 30 грудня з установи з лагеря подав клопотання щодо застосування цього закону. 11 січня він на свободі. То коли це йому перерахували, це все спіло. Тобі ж, тобі ж простих людей, вони просто ну тут нарірують. Ну і ще тому, сам такий вже, момент. от, було от було це було в хреще, там мужики ну, пішли там, ну якби окунутися і така пропаганда була по каналу нашому Ровінському, ну типа там як там, типа. Насильники, убийці там преступники. О, не піла, не? та тут половина мужиков сидить за елементи, там за телефон там или за що-то вообще за копейки Преступникам наловили, а приподносять типа, бандюги такі. Та тут з кожним пообщайся з чоловіком отдельно. Ти поймеш, вообще можна задать вопрос, що ти тут робиш вообще як ти за вообще за шо. <реш> ну такой у нас наші створиться просто в Україні. Тут немає нічого такого нового. Знаєте, просто що якби от от это все уже просто до того, що просто ну всі сидять на парахової бочки. Не що хотят, <реш> то і делают, Просто вот те, все нема. Просто знаєте, ну от.